Батьківський поріг. Покличе раптом серце у дорогу, й покинеш все, полинеш в довгу путь від батьківського сивого порогу усі стежки й стежиноньки ведуть. Одного ранку крила виростають, і як ніколи манить далечінь. З гніздечок пташенята вилітають, жагу відчувши всіх земних тяжінь. І сонце світить ніби яскравіше, і дихається легше, ніж завжди. Усе життя попереду, ба більше, ніщо не провіщає сліз, біди. І як би там не склалося надалі, і як би не служилося меті, які б чарівні не були ті далі, та серце засумує в самоті. І знов воно покличе у дорогу, в ранкову, росянисту рідну путь, до батьківського сивого порогу з усіх усюд стежиноньки ведуть.